Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую варення з полуниці, яке називається солодка ягода. Але солодка ягода – це умовна назва, оскільки це варення економне, воно економить цукор. Для заготівлі цього варення ягоди, звичайно, краще збирати не вранці, коли роса, а вдень, коли вони сухі. І сонячні. Ягода дуже солодка, і збирати краще ягоди різні, але краще маленькі і середні. Вони запашніші та солодші. Не можна ні в якому разі ставити перед варінням полуницю у холодильник. Ягоди також краще переробляти у день збирання. Спочатку обережно, щоб не пом'яти, ягоди перебрали. Відокремила чашолистки і стеблинки, зіпсовані й недоспілі ягоди. Промила в холодній воді, дала стекти на друшляку протягом п'яти-п'ятнадцяти хвилин. І так вийшло у мене ягід отуто півтора кілограма. На півтора кілограми ягід клубники або полуниці я кладу пів кілограма цукру. Видавлюю половинку лимона, вливаю сік у полуницю, ставлю кастрюлю на вогонь і доводжу до кипіння, помішуючи. До чого ж красиві ягоди полуниці. І солодкі, зараз багато сонця, дуже смачні і дуже красиві. Клубнику довели до кипіння і пересипаємо в баночки разом із соком. І прикриваємо кришечками стерилізованими. Ось стільки в баночку ми накладаємо, заливаємо соком і накриваємо стерилізованими кришечками. І баночки у нас теж простерилізовані. Банки ставимо в гарячу воду. І від моменту закипання вони будуть кипіти двадцять хвилин. Стерилізуємо варення, накривши мисочкою. Минуло двадцять хвилин, я знімаю тарілочку На тарілочку ставлю баночку і закручую ключем. І вийшло дуже красиве варення. Перевертаємо його на кришку. І переваги цього варення. Мало цукру, готується тридцять хвилин, порівняно швидко. Не потрібно стояти і помішувати. Поставив стерилізувати і робимо свої справи. І стерилізованим заготовкам я довіряю більше. Дуже смачне варення вийшло і порівняно недовго. Спочатку може здатися, що варення рідкувате, але коли воно охолоне, воно загусне і буде дуже чудове варення до чаю. Дякую за перегляд. Смачного! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і поставте лайк.